Добрий день, мене звуть Інна. У першій частині мого звертання до вас я казала про відео, які я підготувала для тих людей, які переживають зраду близької людини або переживали і знаходяться ще в важких станах. А цей канал мій знаходиться в Ютубі, називається він Freed_OM. Я запрошую вас на цей канал, і сьогодні я хочу розповісти, як слухати цю інформацію для того, щоб вона для вас стала більш ефективнішою. Цю інформацію потрібно слухати якомога більше разів. Зараз поясню чому. В цій інформації, в самому, в самому змісті знаходяться світові коди, які дуже сприятливо будуть діяти на вас. Вони будуть діяти і на фізичному рівні, і на ментальному, на психологічному, на енергетичному. Уся інформація в моїх аудіо людина сприяє на слух, це енергія, і от дана енергія – це світові коди, які позитивно будуть на вас впливати і на перебіг ваших ситуацій. Звукові вібрації входять в поле слухача, розподіляються у просторі і також всередині людини. І вони перепрограмовують інформаційний простір людини і удаляють і негативні блоки, програми, вузли, які людина накопичила з моменту народження у цьому втіленні. Як тільки людина починає дуже уважно слухати інформацію, що таке уважно слухати? Тобто свою енергію вона випромінює на цю інформацію, да? Вона її спрямовує на цю інформацію. А так як я, ця інформація, вона ізлучає коди світові, тобто вони зустрічаються і активується світовий код даної, даного аудіо з полем людини. І починають а, впливати на людину найкращим чином. Коли я кажу цю інформацію, яку дали мені вищі сили, мій голос наділяється енергіями зцілення. Коли він резонує з світовими кодами змісту цієї інформації, а мій голос теж дуже сприятливо впливає на покращення стану людини і на зміну її ситуації в її житті. Тобто, ось, ось чому треба слухати ці аудіо якомога частіше. Це тільки для покращення ваших внутрішніх станів і зовнішнього середовища, в якому ви знаходитесь. Коли людина буде слухати цю інформацію, в неї будуть змінюватися ставлення до ситуації, змінюватися внутрішні болючі ем, моменти у душі, а вона більш буде спокійною. Людина починає виходити з шока, з безвихіддя, з паніки. І людина адекватно починає дивитись на ситуацію і бачити там позитивне, а не негативне для неї. І приходить усвідомлення, для чого конкретно людині була дана ця ситуація і що з нею робити. А також слухач перестає сприяти а, те, що трапилось в його житті, з позиції жертви. А, він починає бачити себе з іншого боку. А, і зцілюється серце, зцілюється душа людини. Людина починає працювати над собою. Це автоматично, все автоматично буде з'являтися у вашому стані, оці всі бажання. А людина починає розкривати себе, свою суть, свої нові грані і зацікавленість життям, а головне – зацікавленість собою. Змінюватись буде простір. І там, де вона знаходиться і слухає. І у житті теж будуть з'являтися нові люди, нові події дуже приємні. Буде руйнуватися усі ілюзії стосовно людини, яка вас зрадила. На протязі цього проходження важкого періоду вашого обов'язково треба ем, спілкуватись з Всевишніми силами, тому що без них ви ем, не пройдете цей шлях. Ви залишитесь ем, у цих станах на довгі роки. Згодом вони не будуть такими частими, але вони постійно будуть повертатись до вас, і ви будете відчувати біль і душевний, і фізичний. Тому, якщо ви хочете, щоб з вашого життя зовсім пішла ця історія, і ви зцілились, то потрібно обов'язково спілкуватись з Богом і призивати своїх янголів, янголів-охоронців, які завжди поруч, і вони просто чекають, коли ви їх попросите вам допомогти. А далі слухач, звісно, буде бачити любов Бога в цій ситуації і Людині буде повертатись її енергія, її сила, яку він віддавав людині, яка його зрадила. Це не означає, там, що треба лежати, просто слухати і не робити нічого, що рекомендується в відео. Але на перших порах, коли дуже-дуже-дуже погано, це у мене так теж було, я оце все виложила в YouTube, ну, як мені Бог сказав, правильно, а потім я, я ще не в змозі була вообще це все аналізувати, щось там ще виконувати. І тому я просто лежала без сил і просто слухала багато-багато разів. І тоді я вже усвідомила, що я починаю якось уже по-іншому себе відчувати. У мене з'являються сили для того, щоб вставати і щось робити для свої, для свого щастя. І ви теж так можете, коли ви зовсім, зовсім, зовсім поганому стані, лежіть і слухайте все, тільки уважно слухайте і порівнюйте зі своєю ситуацією, розмовляйте з Богом, і вам буде все відкриватись, і ваші поля, ваші ситуації, ваш внутрішній стан, буде все, все очищатись. Ви самі це побачите. Все одно буде позитивний результат. Так, і просто вам треба, ну, така, щоб у вас була мета. Ви е, поставте такі сроки собі. Я там, наприклад, помучаюсь два місяці або три місяці. А після цього я встаю і починаю нове життя. І коли ви так зробите і почнете оці, оцей період, який ви собі дали постраждати, ви почнете відновлюватись, і ви подивитесь, як вам буде краще і в житті, і в вашій голові буде порядок. Ви самі все-все зрозумієте далі. І починайте дивитись на обставини свої так, як розкривається в цих відео. І постійно тримайте зв'язок з Богом. І вони вам все будуть розповідати стосовно конкретно по вашій ситуації. Люди, які переживають ці такі страждання, да, після зради, вони можуть десятками років це переживати. Це, це, це дуже жахливо. Вони не можуть вийти з цих станів, вони страждають, вони ображаються, вони знаходяться в жертві. І всередині періодично відбувається і біль, яка просто вбиває. І ну, з нею нічого не можна зробити. Ось вона приходить, ти навіть не, ну, ти даже не, не думаєш про це, не чекаєш, а вона раз і приходить. І це дуже боляче такі моменти, і вони будуть преслідувати вас багато років, якщо ви самі не зробите щось для себе. Всевишній, мої янголи-охоронці, янголи призначення та серафіми, мої куратори, вони через мене дають вам поради, як вийти з цих станів. І користуйтесь, будь ласка, повірте, хуже вам не буде. І ви ж, ну, бачите, що я, я абсолютно <laughs> нічого взамін не, не прошу, нічого від вас не треба. Я знаю просто, як це боляче, як це невиносимо. І тебе просто не існує, коли е, такі періоди в житті, а, тільки біль, е, яка просто вбиває тебе і все. Тому я з радістю почую від вас відгуки після прослуховувань, після прослуховувань цих аудіо, що у когось змінилось життя, що хтось вийшов з цих станів, хто, щоб хтось почав радіти, почав нове життя, з'явились нові обставини, нові можливості. І людина стала щасливою, радісною і відпустила. Головне, відпустила цю ситуацію і почала змінюватись сама, любити себе і поважати. Дорогі, хто проходить а, такі періоди важкі, прийміть цю допомогу. Всевишній та ваші янголи, вони завжди з вами. Я люблю вас.